Доброго дня! Як ви розумієте, я сьогодні релакснула в Me Now і обновила свої нігтики. Зробила ось такий красивий нюд. Вау! Сьогодні ми з вами прямуємо ось сюди. Я вже підготувалась до тренування, десь 10 хвилин залишилось. Якщо вийде, то я вам трошки покажу тут общу обстановку.
За спиною або залишити праву долоню на підлозі перед собою. Затримались 5. 3, вгору вдих, і ми зігнули праву стопу. Якщо комфортно, опустили долоню, опустили. Один. Добре, долоні перед собою, знову коліна, стопи разом, видих,
Утанасана, якщо комфортно, руки за спиною. 4.
Добре, з невеликою амплітудою похитаємо. Тримаємось тут ще 5. Вирівнюйте ногу вздовж по підлозі до
Я вже після тренування, якраз роздягальня вільна, і я вам хочу трошки її показати, як тут все зроблено. Ззаді ви бачите чисті рушнички. Тут ви можете налити собі фільтровану воду, фени, лосьйони. Я. Ось так виглядає роздягальня. І з нею ви бачите входи у тренувальні студії. І також душові. Сьогодні було моє перше тренування в smartass, і це була хатха йога, і я просто отримала масу задоволення. У мене давно такого не було, щоб від тренування я отримала як моральне задоволення, так і фізичне. І дуже приємна тренерка, дуже приємний саунд на фоні був. І насправді я розумію цей шум вокруг smartass, бо сюди справді хочеться повертатись. І я вже чекаю наступне своє тренування.
Після тренування взяла собі ось такий коктейль, вітамінний коктейль для поліпшення травлення. Там, до речі, є різні смаки. І також я не знала, що Біотерм являється як спонсор smartass. Здається, я правильно зрозуміла, що дуже круто, і ви маєте змогу взяти ось таку саше і спробувати, наприклад, Body Milk, як я в цей раз. Оп-оп. Ты съешь листик? Ох уж эти листики. Ми сьогодні вирішили вибратись трошки погуляти, дуже класна погода, але почався дощ. І на вулиці дуже свіжо, свіжо, свіжо. Вибрались у парк Слави. Виправте, якщо він не так називається, той, який там, де батьківщина мати. От, трошки погуляли там, показали красиві панорами полочки. І зараз забігли в МАК, щоб трошки перекусити. Погода сьогодні дуже класна, але почався дощ. Але завдяки цьому на вулиці дуже класний аромат цієї свіжої трави, який я дуже обожнюю. Максимально моя погода. Нам сказали, що з тваринами не можна в МАК, але потім дали водичку для цього.
Для друга.
Для друга. Так сказали. Поло. Поло. Привіт, влог! Сьогодні дуже цікавий день, бо я зустрічаюсь з дуже особливою людиною, з якою ми, мабуть, не бачились більше 5 років. І це наша перша зустріч після такого довгого проміжку часу. Тому, думаю, трошки вам підзніму, якщо моя подружка не буде проти. Я знову в papaya. На цей раз обираю спідницю і не знаю, якісь у мене дуже дивні відчуття з приводу двох спідниць. Перша із них ось така, з завишеною талією, і це, мабуть, єдине, що мені не подобається в ній, але це дуже впливає якраз на вибір, чи брати її, чи ні.
Мені подобається, коли або середня посадка, або низька посадка. І другий варіант, який я, до речі, показувала у минулому влозі, але у іншому кольорі, у світлому. І тут я щось теж не знаю. Трошки вам маленький огляд на coosh. Або, ну, виглядає, або треба бути дуже такою стрункою, коротше. Да. Сьогодні вас очікують дуже швидкі огляди деяких шоурумів. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Спідницю я таки не забрала в Рікі Хайп, ніяку не вибрала, тому все ще в пошуку. І, можливо, ви знаєте якісь класні варіанти чорної довгої спідниці, щоб сиділа на середній або низькій талії. Тож напишіть мені у коментарях, я буду супер-мега вдячна вам. Дуже класна спідниця, я хочу таку білу знайти і поміряти, може мені таке підійде. Зайшли в Сенс і знайшла, я так розумію, це сценарій чи як? Зараз глянемо. А, це не сценарій. Це прям книга. У мене чомусь це викликає якісь вайби з «Сіяння», Сяйва Кубріка. А, або ні, Девід Лінч і його Твін Пікс. Червона кімната.
І також тут великий вибір книжок англійською мовою. Дуже круто. Мені здається, я ніде не бачила стільки книжок англійською в якихось інших книгарнях. Ми вирішили завітати в Urbanspace 500, про який я вам розказувала в якихось недавніх влогах. Трошки перекусимо тут і підемо далі гуляти. Класно, да?
Угу.
Велотрек супер. Ми зараз зайшли в Ласку, і у мене тут просто якась неймовірна знахідка. Ні, ну круті. І такі лодочки П'єр Карден, красивим каблуком і пряжкою. Ціна 1,5. Як вам мій аутфіт? Я, до речі, сьогодні зрозуміла, що сьогодні середа, і я знімаю тупо кожен день. І це так круто. Мені є що показати, мені є що розповісти. Я знімала тільки що Reels і вирішила для вас якраз підзняти другу частину моєї доставки з мейкапу. Там всього 3 продукти, але вони прикольні. Перше, це моя улюблена туш від Maybelline Sky High в чорному кольорі. Користуюсь нею вже дуже довго. Рік точно. І вона супер, якщо вам подобаються довгі вії. Так, паста Marvis вона повинна бути з... Як це називається? Вона йде з ксилітом. Ксилітол. Не знаю, як правильно. А я, коротше, чула в Тіктоці, що ця штука впливає на кислотність в ротовій порожнині. Є, типу, якесь дослідження, яке говорить про те, що у чоловіків кислотність менша, ніж у жінок, і тому жінки частіше лікують зуби. Це я побачила у Тіктоці, американському Тіктоці. Зрозуміла, як могла зрозуміти, тому ви можете мене виправити. Але мені здається, що, коротше, це може бути щось типу правдиве. Ось така красива. І також у мене тут консилер від L'Oreal.
А у найсвітлішому кольорі 320-му порцеляна. Він у мене зараз на обличчі, він дуже-дуже плотний, а дуже таке прям нормальне покриття. Перекриє, мені здається, що завгодно. Я навіть зрозуміла, що його дуже так в маленькій кількості треба наносити. Не знаю, поки що нічого не можу сказати. Здається, що на камері виглядає достатньо красиво. Ось така у нас швидка розпаковка з мейкапу. Привіт! Привіт! Всем привет! It's my YouTube channel. Yo, come on! <laughs> А я вам хочу показати повноцінний свій образ. Ну, як вам мій аутфіт? У мене тут чорна кава і дуже смачна булочка з вершково-масляним кремом, мені сказали. Крем просто безумно смачний. У мене кудрі, як у якоїсь одинадцятикласниці на випускному. Дуже смачна булочка. Цей крем, він просто божественний. Упс. У мене випала вилка на пол, на асфальт. Подходи, подходи. Придбала першу клубничку в цьому році. І зараз у нас з вами буде проба цієї клубнички. Вибрала найчервонішу. Коротше, вона не кисла, але вона і не солодка. І трошки ще водяниста. Тому мені здається, що десь тільки, мабуть, через місяць буде прям та сама смачна клубничка у нас. Коротше, якщо ми говоримо ще про продукти, тільки що мій хлопець, у нас є типу магазин з європейськими продуктами. І він придбав ось такий прикол.
Потім ось такий прикол. І найцікавіше для мене це сир. У нього видержка 30 місяців. Завтра хочу з червоним вином скуштувати. Мені здається, це буде прям топ поєднання. Я вирішила повертати біг в своє життя, і тому зараз відбудеться у мене перша пробіжка після дуже-дуже довгої перерви. Перерва була, мабуть, мінімум в рік. Внушительна. Тому я вас беру з собою як свою підтримку. Ставте, будь ласка, лайк під цим відео, і я буду знати, що ви мене підтримуєте. І це буде спонукати мене бігати частіше та знімати частіше. Почну свою пробіжку з 5-хвилинної ходьби, а потім вже побіжимо і буду робити перерви теж на ходьбу, бо розумію, що може бути мені важко. 2 хвилини бігаю, хвилини йду і так міняю. Вже дуже жарко, але мені треба продовжувати. Займаюсь по приложенню. До речі, я сьогодні бігала в найках, які я забрала у мами. Точніше, вона мені їх віддала. І вони прям супер для бігу, дуже комфортні. А, здається, це Nike Air. Зараз покажу. Я нарешті вирішила зробити свою маску від Benton. Вона з холодильнику і дуже, дуже приємна. І це та, яка з ліфтинг-ефектом повинна бути. Далі у мене в планах збиратись, фарбуватись, бо ми нарешті йдемо на суперників. Тому я в предвкушенні і думаю, що теж вам потім залишу якийсь маленький відгук з приводу цього фільму. До речі, ви вже дивились, як вам? Залишайте коментарі, мені дуже цікаво почитати відгуки. Я вам також хочу порекомендувати фільм «Каскадер», який вже вийшов, йде в кінотеатрах. Він прям супер. Я максимум задоволення від нього отримала. Дуже легкий, іронічний. Райану Гослінгу дуже пасують ось такі ролі.
Я вам десь тут напишу, скільки зірочок із 10 я їй ставлю. Ми почали заклеювати вушка полочки, бо можу якраз наглядно показати. В нього ось так почали вони стояти. Я не знала, але це не ок. Ми ось так заклеюємо з монеткою на ткановий пластир. Йому, звісно, ця ідея не дуже подобається. І це, до речі, дуже така часта проблема, з якою стикаються власники Джек Расселів. Тому беріть собі на замітку, це, як я зрозуміла із різних статей, в 95 випадках, які відбуваються з вушками. Ви можете залишити як є, щоб вони були такі стоячі, але мені хочеться, щоб у нього були такі класичні, красиві вушка. Ще у нього почали випадати зубки. Теж дуже, теж дуже цікавий experience.